Друзі, усім привіт! Радий вітати вас на своєму каналі. У нас обід. Подивіться, яка шикарна погода. Вітряно, правда, от, але тепло. І я в обід пасу півнів своїх. От. Я не часто показую, чим я займаюся в обід, тому що я в обід не годую нікого. От, але ще приходжу вигуляти собаку і отак от попасти трішки півнів. Так, ти нападеш на мене? А ну. Вони його ображають. Він вирішив на мене, мабуть, напасти. От, дуже гарно. Ми, до речі, прибрали одну качку. От, я потім зніму, вам покажу. Зважу її. Ну, як на мене, досить непогано. Ще багато так пуху, ну, лише почав рости, тому така тушка не дуже презентабельна, от, але нічого страшного, для себе нормально. Ну, тобто я хотів попробувати, чи вже прибирати решту на тушонку, чи ще поки що ні. Ну, вирішив ще поки що, ну, можливо, десь недільки дві ще їх потримати. Ну, так от. Так, друзі, ще у нас сьогодні, та, мабуть, вперше за тиждень такий деньок вибрався. От, і я, як ви знаєте, їздив на збірки кукурудзи і от вирішив її трішки підсушити, тому що завтра знову буде дощ. От, і потім я буду зберігати її отак от в качанах, в сітках отаких от для картоплі, для моркви. От, я вже так в минулому році робив. Краще зберігати, якщо вона не зовсім висохла, в качанах. От я позаминулого року перечистив її. Ну, от вона трішки підцвітала, тобто більше з неї було мороки. А так, я в минулому році в гаражі вона в сітках була, а в цьому році я вирішив туди, де зараз півні, там буде зимувати собака. От, і я в куток складу її. От вона, я не скажу, щоб зовсім ну, волога. От бачите, вона так і ну, гарно обминається, але для перестраховки я не буду її чистити. От. Я сподіваюся, що погода дасть можливість мені ще з'їздити, от, тому що там вони не все обмолотили на полі, бо дощі пішли. От. От якось так. Також от сушу нарциси, ой, нарциси, вибачте, гладіолуси от у нас от такі різні ми саджаємо. Я показував, до речі, коли показував наш огород, от. Ну, так от. Там он мішок із сіном ще я сушу. Отак от напроти нашого гаража. Он наш гараж, зелені ворота. Цим гаражем ніхто зараз не користується, тому як щось там потрібно сушити, тому що у нас, як бачите, там тінь. От, а тут от, і ще от сушу Ось ще вітамінки своїм курям. На зиму, до речі, не знаю, дуже погано він так сохне. От, потрібно, мабуть, буде забрати його додому та в духовці досушити. От. Шипшину цю. От, якось так. Отак от, друзі, таким в обіді займаюся. Півні гуляють, а я от підсушу трішки кукурудзу. Ну, так от. Вирішив прогулятися з собакою, ось подивіться. Знайшла найбільшу калюжу. Лялю, тобі жарко? Лялю, я не уявляю собі, якби вона з нами в хаті жила. Це щоразу її купати. Ох і лялька. Друзі, гуляли з собакою і дійшли до нашого городу подивитися, що тут. Звичайно, кінець жовтня тут нічого немає, вже ми все прибрали. Але ось отак ми сіємо після картоплі, після цибулі гірчицю. От і потім вона переорюється і як добриво. Я там уже нюансів не знаю, це не до мене. От, але в цьому році чомусь поганенько вона зійшла. Ну, ми прибрали картоплю звідси, я не знаю, мабуть, ще в серпні. От. Не знаю, її щось наче поїло. От, але отак, бачите, багатенько. В минулому році прям вона така була в коліно. Вон Ляля проведе нас, покаже. Там, здається, в кінці була більша, батько її скосив. От. Отак от, не знаю, десь, ну, де, в інтернеті, як звичайно, подивилися, що рекомендують так робити. От. Ну, там от батько скосив, отак от. Отак от ми удобрюємо грядку. Ось така от, друзі, качечка сьогодні. Досить непогана, до речі. Я думав, що буде, не знаю, сама коробка. Це качечка, не селезень. От. Всередині немає ні шлуночка, ні печінки. І зараз ми зважимо. Я потім, коли вже будемо прибирати їх масово, зніму окреме відео, що до чого, як годував, чим пропоював і так далі. От, ну, зараз подивимося. У мене от такі ваги 0. Ну, зараз я так. Хвилиночку. Так, одною рукою незручно. Так, а ну. Так, а ну видно вам 2,650. Ну, отак от, друзі. Я, чесно кажучи, задоволений. Я думав, буде гірше. От, ви всі бачили, я відео часто розказував, що мені вони не подобаються. Так, звичайно, це не, можливо, не найбільша вага, яка може бути, але й качечка це не найбільша. От, тому, в принципі, я задоволений. Ось так.
Ось так, друзі, обід перетік у вечір. Ну, вечір відносно, 4 години, але зараз темніє рано, тому для господарства вечір. Пасу. Вже не буду показувати, чим я їх там годував. От, нічого особливого. Вон яблуко. Якась така ця курка кругла зробилася. Не знаю, можливо, туди ближче до зими її приберу, бо щось дуже вона якась здорова. Це Фоксічік. М'ясо-яєчний крос такий. От. Петюнька. Що ти задумався, га? Таке було сонечко, тепер ось так. От таке, друзі, сьогодні відео. Інколи, до речі, не знаю я про що розповідати. Можливо, якщо у вас є які ідеї, будь ласка, пишіть. Якщо я компетентний в цих справах, от, то я обов'язково зніму відео, тому що щодня знімати щось таке інформативне, цікаве, я не знаю, як це можливо. От. Але хто тримає господарство, знає, що майже щодня одне й те саме відбувається. Годуєш, прибираєш, вариш. От. Тому якось так. До речі, друзі, ми коли розібрали качечку, там всередині навіть натяків на яйця не було. От вони вже, та ви бачили відео, я розповідав, багато разів паруються, мабуть, місяців два. От я знаю, що вони безплідні і все таке, але думав, можливо, хоч одне яйце хтось знесе. Немає навіть натяку, ні зародків, зовсім нічого, чисто. От, тому, напевно, від мулардів я яєць не дочекаюся. Хотілося подивитися, цікаво було б і вам показати, от, але от якось так. Можливо, це оці далі будемо прибирати, можливо, у когось щось подібне і буде. Дякую всім за перегляд. Сподіваюсь, моє відео вам сподобалося. І до нових зустрічей.